Дитяча Біблія. Яків бореться с Богом. Господь наказав Якову, аби він повернувся до себе на батьківщину. Яків узяв своїх дружин та дітей, зібрав усе своє майно і вирушив до країни Ханаанської. Не відаючи, чи згас гнів Ісава на нього, Яків вирішив послати йому багато дарунків, щоб умилостивити його. Прямуючи до землі батьків, Яків опинився якось перед потоком. Яків перевів усіх родичів через нього, а сам лишився на протилежному боці. Раптом зустрівся йому хтось і боровся з ним до світання, і пошкодив йому суглоб стегна. На світанку той сказав Якову: «Відпусти мене, бо зійшла досвітня зоря». Яків же відказав: «Не пущу тебе, аж поки не поблагословиш мене». Той запитав: «Як ім'я твоє?» Він відповів: «Яків». Той, хто боровся з ним, сказав: «Віднині ім'я твоє буде не Яків, а Ізраїль, бо ти боровся з Богом і людей будеш перемагати». Також і Яків запитав: «Скажи ім'я твоє». Але відповідь була: «Навіщо питаєш про імення моє?» І благословив він Якова. Коли ж Яків залишився наодинці, то зрозумів, що він боровся із самим Богом. Господь рясно благословив Якова за те, що він невідступно просив і жадав благословення.